Олександр Левчук, 17-й, Костянтин Поляк, номер 99-й, Максим Чавінський, голкіпер команди Максимус номер 1 і Сергій Яворський, 33-й. Ярослав Басік, перший на підбиранні. Басік намагається з-під опіки. Басік на під удар пробиває Басік. І від підбирання за Крилюком. Удар зараз поворот. Басік намагається з-під опіки. Басік чудово проходить. Віддає передачу на забігання партнера. Білоус намагався в один дотик. Але Митник знову м'ячем. Митник пробиває, вже Алєксєєв блокує. Басік на підбиранні. Басік розганяє атаку команди Максимус. Віддає передачу на Крилюка. Крилюк в один дотик і забиває. Чудово зараз грає на контратаці команда Максимус. І рахунок стає 1-0 на їхню користь. Ну що ж, прекрасно зіграв Басік, прекрасно віддав передачу. Ну і Крилюк відкриває рахунок в цьому поєдинку. 1-0 на користь гостей. Чим? Скидка від Ільницького, але там лише Крилюк від команди Максимус. Удар Білоуса, і м'яч іде повз атаку лівим флангом команди Енерго. Ну, йде в обіграш. Віддає передачу центром на Бедя. Бедь пробиває і м'яч потрапляє до сітки воріт. Чудовий удар Бедя. І від стійки м'яч потрапляє до воріт. Ну що ж, 1-1. Прекрасний удар Бедя. І не влучає зараз по Місіка. Басік пробиває, Бедь блокує удар Басіка, але Басік обігрує Бедя. Другий удар Басіка, який чудовий зараз удар Басіка. Бедь грає проти Яворського. Онано віддає передачу на Ільницького. Ільницький пробиває і забиває в самісінький кут воріт і робить рахунок 2-1. Апелюють гравці команди ЛФК Максимус за те, що голову з порушенням правил від Бедя. Що?
На Яворського перехоплення, Беть на Митника, Митник з м'ячем, Митник пробиває, і м'яч іде повз ворота. Той відразу вперед загружає Левчук. Перший на м'ячі на Алєксєєва. Алєксєєв скидку. Удар зараз по воротах Рожку. Передача в центр на голкіпера. Голкіпер відразу вперед віддає на Левчука. Проходить передача на Митника. Митник пробиває і забиває Митник. Яка ж помилка Левчука зараз в захисті. І 15-й номер команди «Енерго» виводить свою команду вперед. Ну що ж, вдається Митнику забити, радіє цей гравець, звісно. Він завжди активно діє в плані атаки. Алєксєєв перехоплює. Крилюк на підбиранні. Крилюк пробиває. І м'яч. Передача на Басіка. Басік розвертається, розганяє атаку, проходить центр. Басік на що підбір, пробиває Басік і не встигає Кульба замкнути передачу від Кондратенко вибиває вперед, там Митник. Митник робить скидку на Бедя. Бедь налаштується назад, пробиває Бедь і забиває Бедь. Прекрасний удар Бедя. Знову з дальньої відстані. І рахунок стає 3-1 на користь команди «Енерго». Де буде очікувати на свого суперника. Вже не будемо забігати, звісно ж, вперед. Ще є час для команди. Невдало. Кульба з м'ячем розпочинає атаку команди «Максимус». Помилка. Митник перехоплює, Митник пробиває і не влучає по воротах Митник. Крилюк пробиває і Левчук не забиває. Чудово награна боротьбу. Беть. Беть віддав передачу. Митник пробиває, Щавінський відбиває м'яч після удару Митника. Максимус передача на Левчука. Левчук обігрує Кондратенка. Передача проходить на Білоуса, і Білоус не влучає. Проти Крилюка Кондратенко. Крилюк пробиває Крилюк і забиває Крилюк. Митник з м'ячем. Митник віддає передачу на Ільницький. Ільницький скидка на Бедя. Бедь пробиває і п'ятою намагався Унанов. Остання хвилина у нас основного часу. Ну, арбітр додасть ще. Крилюк з м'ячем пробиває Крилюк. Який чудовий удар вийшов 23-го номера команди «Максимус». Прикро, що м'яч пішов над ворітьми.